Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 307 задача. Її створив дует шахових композиторів Йозеф Клінг і Бернхард Горвіц. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В нас пішаковий ендшпіль. Пішаків порівну. Білі можуть побити одного пішака. Король G4, але це неправильний хід. Тому що чорні грають А5. Чорні створюють собі віддаленого прохідного пішака. І білий король не може потрапити в квадрат до цього пішака. Наприклад, білі б'ють на проході БА, БА. Тепер білий король може потрапити в квадрат до чорного прохідного пішака. Хід король F3. Але чорні тут не програють. А5, король Е2, король Д5, білі втрачають одного пішака. Ще можна трошки пограти, стається розмін, і це нічия. Розглянемо тепер інший варіант. Білі не б'ють на проході, білі грають c6. Але чорні зроблять нічию, якщо зіграти король d6. ЦБ і король c7. Е4. В білих є інші прохідні пішаки. А4, Е5, А3, Е6, А2, Е7, А1 ферзь. Чорні першими провели ферзя. Невелика хитрість, Б8 ферзь. Заманили чорного короля і білі проводять свого ферзя шахом. Але хід король Б7. У нас ферзевий ендшпіль, в білих на одного пішака більше. При правильній грі тут буде нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід Е4. Звичайно, не можна бити пішака через хід С6. І білі проведуть ферзя. Наприклад, чорні грають А5. Хід білих, подумайте. Ось тепер бити на проході неправильно. Буде БА. І білі мають витратити темп, щоб побити пішака на G4. Король G4, А5. Білий король не в квадраті до цього чорного пішака. Але білі можуть зробити тут нічию. С6, король D6, король F5. І білі проведуть пішака Е. А4, Е5, король С6, Е6, А3. І тут не можна грати король F6, тому що це буде в майбутньому шах королю. Хід король G6, А2, Е7. Якщо король D7, тоді король F7. Якщо проводять чорні ферзя, білі теж провели ферзя, і це нічия.
В цьому варіанті в білих є два виграшні ходи. Можна зіграти b6, можна зіграти c6. B6. І чорний король він зараз не може наблизитись до білого пішака. А4, хід c6. І в білих буде раніше ферзь, білі виграють. Також виграє хід c6. Якщо bc, b6. Король d6, чорний король в квадраті до пішака b, але є інший пішак Е5. І білі намагаються відволікти чорного короля. Король d7, Е6. Побили пішака b7. Далі ферзь, білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають король Е6. Тепер білі можуть побити пішака на G4. Далі А5, побили на проході. БА. І білий король він може потрапити в квадрат до чорного пішака. Тобто або король F4, або король F3. Король F3, А5, король Е3, зупиняємо чорного пішака. А4, король D4. Король D7. Хід білих, знайдіть останній виграшний хід. Чорні загрожують зіграти король c6. Тому правильний хід Е5. І якщо король c6, тоді Е6. І якщо чорний король б'є пішака на c5, тоді пішак Е проходить у ферзі. Або рух в інший бік. Якщо король Е6, тоді граємо c6. І чорний король він так не зможе побити одного з білих пішаків, щоб інший не перетворився на ферзя. Повернемося на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід Е4. Чорні пішака не можуть бити, король Е6. Далі білі б'ють пішака на G4. І коли чорні грають А5, б'ємо на проході, і білий король буде в квадраті до чорного прохідного пішака. Далі все вже досить просто. Ну, ще остання точність, треба зіграти Е5. І білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!